Сьогодні попрацюємо з Mavic три Т. Нічний дрон. Давай, Андрій, збирай, готуй до вильоту і починаємо працювати. Знайомство з дронами отримавши в двадцять другому році перед виїздом на Бахмут. Вчились, можна сказати, самі, щось трошки допомагали школи, але якогось бойового досвіду або щоб хто міг нам допомогти, у нас таких не було. Вчилися в більшості самі. Вже після завершення ротації вивчився на еф пі вішника, після того вивчився на оператора розвідувального крила типу Лелека сто. Після того став інструктором і навчаю побратимів, які приєднуються до лав першого прикордонного загону і, власне, Пе Ка Ше Ер «Рубак».
Дрон готовий.
Підніми вище. Є. Лівим догори. Вище, піднімай.
В Рубаку ми от буквально кілька днів, навіть тижня ще немає. У мене раніше не було досвіду польотів, роботи.
В минулому житті працював на телебаченні, знайомий з дронами гражданського сегмента десь в районі з одинадцятого-дванадцятого року. Понятно, що відрізняється, тому що на сьогоднішній день дрони літають далі, довше, якість камери зовсім інша, не так, як в ті роки.
Так, е- добре. Наша зараз задача, от, зліва, бачите, є доми.
То
Е, власне, треба обдивитися ці доми, зафіксувати ціль. Там має бути ворожий транспортний засіб. Умовно ворожий транспортний засіб. По історії в цьому будинку знаходиться противник. Наша головна задача за ним спостерігати і коли буде готова артилерія, покоригувати для того, щоб провести повну розвідку, дорозвідку з Мавіка, ми мусимо облетіти ціль на триста шістдесят. Тобто облетіти з усіх боків, можливо, будуть якісь додаткові входи, виходи, які ми не можемо побачити, власне, з, з цього ракурсу. Були ситуації, коли спостерігали тільки з одної сторони, а противник виходив з іншого, і ми не бачили, власне, звідки. Тому вартує облітати повністю.
На попередньому місці служби були знайомі з комендантом зараз Рубака, першого прикордонного. Відповідно, він в нас там був командиром, і знаючи його як людину, як командира, ми прийняли рішення перевестись також в Рубак, щоб продовжити виконувати наші обов'язки вже тут, під його керівництвом.
Раніше було проблематичніше перевестись, тому що Це треба було написати рапорт на погодження командира, керівника підрозділу, з якого е, хочеш перевестись. Зараз е, система є упрощена, е, є лінк на посилання, де заповнюєш анкету. Заповнення анкети займає до п'яти хвилин. Загальна інформація е, про кандидата, е, фамілія, ім'я по батькові, де проходиш службу і твій фах. Е, і після того, власне, вже спускається наказ на переміщення, якщо цей кандидат підходить до даного підрозділу. Ваша головна задача – тримати і давати стрім на ціль. Зум близько не даємо, тому що артилерія буде першим пострілом прицілюватись, тобто він буде коригуватися.
Так сказати, при- пристрілочний постріл.
Так, пристрілочний постріл. Тоді даємо координати е, пострілу. У вас є два чоловіка. Один – це є оператор, другий – це є другий номер, який слідкує е, і, та, і подає координати, якщо це є розриву, координати цілі.
За картинкою.
Ух, ух, ух.
Attitude mode.
Зараз в нас сталося неполадки техніки. Хтось з дружніх підрозділів вирішив ввімкнути РЕБ. Ризикувати на навчаннях у нас не прийнято. Повертаємось назад і піднімаємося вверх. Тобто, якщо ми бачимо, що нас починає тушити РЕБ, відкатуємося назад, піднімаємо висоту. Пробуємо максимально повернути дрон. Оператор мусить е, стійко переносити ці моменти і, власне, не втратити керування бортом. Тому що, е, як я вже говорив, дрони – це наші очі. Очі нашої піхоти – це ті, хто прикривають піхоту з неба. Пробуємо помінятися. Пілот і другий номер мають бути взаємозаміняємі.
Давайте.
Під час бойових польотів вам треба враховувати е, власне батарейку, тому що ви маєте розрахувати ваш політ так, е, щоб ви могли долетіти до цілі і розрахувати, скільки батарейки у вас було витрачено, поки ви летіли до цілі. Враховувати вітер у вас він е, попутній,
А вітер нам, якщо попутній, то грає в плюс в одну сторону, а в іншу грає в мінус.
грає в плюс, а в інший грає в мінус. Тобто, якщо ми зараз летимо за вітром, за вітром, то повертатись ми будемо проти вітру.
Тобто,
Проти вітру дрон буде брати більше енергії, чим за вітром.
це так само, як і стрільба. Добре стріляє той, хто стріляє постійно. Так само і з дронами. Добре літає той, хто літає постійно. Постійно практикуватись, практикуватись, покращувати свої навики, щоб Лучше і лучше літати.
Приходять хлопці різні. Є вмотивовані, які е, вже готові е, нищити ворога. Тобто вони проходять базову військову підготовку, після того вони проходять навчання на оператора і е, проходять злагодження екіпажем, ну і після того виїжджають на бойову роботу. Е, є хлопці, які не сильно вмотивовані, але коли вони бачать, як працюють їхні побратими з підрозділу, вони розуміють, що ми робимо правильну роботу і робимо її в безпечній, скажімо, обстановці. Не було ще інцидентів того, щоб оператора робили штурмовиком або будь-кимось. Всі, все керівництво нашої бригади розуміє те, що ми – це очі, очі, які забезпечують картинку, розвідку з неба. Тобто для того, щоб провести розвідку, є два варіанти. Або ми полетимо дроном, подивимося на це з неба, або відправити туди групу. Не є точно, що група дійде ціла, не буде двохсотих, не буде трьохсотих. А дрон, навіть якщо втратиться, нехай втратиться двадцять дронів, але збережеться життя хоча б однієї людини.
Підрозділ тільки сформований, тобто посади є вільні. Всіх бажаючих запрошуємо.
І глухо.